Андрій Добрянський з нами на зв'язку. Це директор комунікації при Українському конгресовому комітеті Америки. Пане Андрію, вітаємо.
Вітаємо.
Вітаю.
Пане Андрію, дуже цікаво, як ви собі спостерігали, як голосує діаспора, і розуміємо, що є щонайменше один штат, в якому голос українців такий, знаєте, колективний, він таки важить і може бути вирішальним.
Я думаю, що в тих ключових штатів, ми всі вже говоримо понад місяць про сім ключових штатів, у тих північних штатів блакитна стіна, це включає Мішиган, дуже багато українців і організовано там понад століття. Вісконсин так само, як і Пенсильванія. Пенсильванія – це є колиска української, українського народу тут, де всі організації починалися в дев'ятнадцятому столітті. То тут багато, декотрі реклами навіть вийшли до української громади. У шістнадцятому році я, я пам'ятаю, що зараз тоді кампанія Трампа дуже активно звернулася до української громади у Мішиган, і це був один рік, коли Мішиган перейшов від демократів до республіканців. Ще побачимо, чи він, Мішиган повернеться до республіканців знов, бо він, вони повернулися до демократичну традицію у двадцятому році. І, і є так само інші ключові штати. А, а Аризона має дуже активну українську громаду, церкви і центри. А, і там а, а, чоловік, який стане сенатором, навіть і що він демократ, ми бачимо, що цілий штат виглядає, що штат перейде як республіканський і будуть голосувати за Трампа.
Скажіть, будь ласка, а наша діаспора українська, вона рівномірно розсіяна по штатам США, чи все ж таки є, от, ну, можна виокремити окремі, де ми прям маємо, наші мають та потужний вплив, суттєвий вплив?
Пере, Переважно там, де є найбільші штати, там, де найбільше іммігранти приїхали, то в, в Сході це штати як Нью-Йорк, Пенсильванія, Нью-Джерсі, Массачусетс, там надзвичайну кількість українців. Мені консулат Нью-Йорк має дев'ять штатів територію, і чоловік знає, що навіть що вони мають менше штати, як інші консулати, вони мають найбільше українських громадян там. Але е, такі штати на цілий е, західний бік Америки, Каліфорнія, Орегон, Вашингтон, так само е, надзвичайну кількість, бо там великі міста є, і іммігранти переважно е, їдуть там, де є можливість мати е, робіт. І е, е, чим більше міста, чим більше можливість мати робіт. Тепер Америка переважно е, е, перемінилася після пандемії, і це ми бачимо рушення населення до таких традиційних республіканських штатів, чи то Джорджія, чи то Північна Кароліна, обидва штати, де українці активні, але що стільки з північних демократичних штатів переїздилися на традиційних республіканських штатів, це міняє думку наших політологів, які не знають фактично, який великий вплив ті нові громадяни традиційних республіканських штатів, чи вони будуть змінити цифри цього разу, чи це буде на майбутнє.
А це Джорджію взяв Байден чи Пенсильванію?
Угу. Пане Андрію, а ще важливе питання. Незалежно від того, хто стане новим президентом, а чи президенткою, діаспорянам доведеться вчергове брати на себе а, місію, якщо дозволите, говорити гучніше, говорити частіше, говорити на кожному розі про те, що нам зараз потрібно, бити вглиб території Росії, зброя та, яка вже законтрактована, але чомусь м, нудиться на складах і так далі. Чи готова громада, громади ем, далі брати на себе цю відповідальність за те, що відбувається в Україні і що не приходить з обіцяного зі Сполучених Штатів в Україну?
Зараз надзвичайно багато роботи буде. Все, що ми організувалися, реєстрували людей, щоб голосували до сьогоднішнього дня, все ми покинемо. І тепер правдива праця, бо будуть нові команди, чи то демократи, чи то республіканці. До Білого дому ми ще не знаємо, хто стане до Кабміну. Є декотрі ім'я, але знаємо, що з боку Трампа всі колишні члени його Кабміну не будуть брати участь. То треба познайомитися зі всіма і отримати контакти, чи то Україна, чи то громада. А так само всі новообрані конгресмени, сенатори, треба їх буде включити, як вони ще не відвідали нашу громаду, зрозуміти, що так ми, українці, проживаємо у їхній дільниці районів, відвідати наші центри, зрозуміти, за чого ми будемо вас просити, і головне втім є допомога для України. А коли це найважливіше, це буде зараз тепер, теперішній період між листопад і е, грудень, перед тим, що інаугурація буде у січні. Є такий шалений період, коли е, нема наслідків. Декотрі конгресмени, вони закінчують свій термін е, е, на Новий рік, а до того часу вони можуть голосувати за будь-чого, а, бо е, ніхто не може голосувати проти них. Вони вже перейшли виборів. І тут, коли нам треба включити важливих законопроєктів терміново, щоб наступна адміністрація чи наступний конгрес, вони вже зрозуміли, що за такі і такі справи е, раніше конгрес вже вирішив.
Дякуємо вам за те, що доєднались до нашого ефіру. Андрій Добрянський, це директор з комунікацій при Українському конгресовому комітеті Америки. Він був на прямому відеозв'язку.